Дуже добре знали цю команду, е, розбирали її, знали їх сети, що вони грають у захисті, що вони грають у нападі, яка е, йде загроза від якого гравця. Все дуже добре знали, але вони грають, е, я вважаю, найпростіший баскетбол. Якщо вони побачили десь місмеч, вони не будуть ганяти м'яч двадцять секунд, вони одразу дадуть в пост і великий буде розбиратися. Е, начебто з лідерами справились, да, вони забили, вони завжди заб'ють свої очки. Але вважаю, що погано почали гру і третю четверть. Це стало ключовими факторами у цій грі. грі. Було потужніше починати. Я вважаю, що у кінці, якщо б була гра оч-, очко в очко, то було б набагато цікавіше. Вважаю, позначилось, да. Якщо взяти Андрія Войналовича, то я вже дивився на нього, у нього нема, у нього був погляд в нікуди, я не знаю. Але це все excuses, як то кажуть. І так, маленька ротація, наші хлопці отримали травми. Я хочу їм побажати швидкого відновлення та саме найголовніше – це здоров'я. Звичайно, погано, що програли і не вийшли в фінал. Дуже хотіли зіграти у фіналі з турками і взяти реванш, але є як є. І я вважаю, що ми зробили за цей місяць великий обсяг роботи. І е, я хочу подякувати, подякувати кожному тренеру, кожному працівнику, працівнику, медпрацівнику, стафу, всім гравцям. Ми провели цей місяць як одна велика родина, тому всім хлопцям дякую. І я вважаю, що у нас новий тренер, у нас нові схеми, якісь нові бачення від тренера. І у майбутньому ми будемо, я вважаю, тільки прогресувати і е, не тільки давати бій хорошим європейським командам, а й здобувати перемоги у них.